Національний телемарафон «Єдині новини» продовжує свою роботу. В ефірі телеканалу 1+1, в студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Доброго усім ранку.
Доброго ранку. Далі ми говоримо про ситуацію на фронті. І з нами на зв'язку Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вночі Генштаб вийшов з повідомленням про те, що на Харківському напрямку українські підрозділи відійшли, цитата, на більш вигідні позиції. Що означає це повідомлення?
Додаткових деталей, які би могли би конкретно прояснити, що це означає, поки що нема, але в даному випадку я не думаю, що ми говоримо поки що про щось більш таке критичне. Просто питання в тому, що до харківського напрямку по деяким специфічним причинам виникла, називаємо так, те, що специфічного характеру медійна увага, тому там Генеральному штабу доводиться пояснювати буквально кожен крок, який можуть робити наші військові. Ну, бо коли доходить до таких от нездорових ситуацій, що здавалось би, там стратегічна ситуація в цілому така, що якби росіяни 4 дні долали 4 кілометри до Вовчанська, і це їх от провал, але у нас от в просторі продається так, що у нас все погано. Ну, тому, виходить, Генеральний штаб був вимушений коментувати не стільки військові дії, як, скажімо так, реагувати на те, що відбувається зараз в медіапросторі.
Пане Іване, коли ви говорите про нездорову медійну ситуацію, ви вважаєте, що враховуючи ту потужність, з якою росіяни штурмують наш кордон на півночі Харківщини і яку відсіч дають сили оборони, це не є таким провалом, як це може виглядати медійно?
Знаєте, <laughs> тут мене, якщо чесно, доволі складно якось підбирати просто порівняння, тому що якщо брати просто аналогічні періоди, події, які відбувалися на початку війни у 22-му році, коли там наші війська прикривали кордон, був дуже, скажімо так, потужний наряд прикриття сил. Тим не менш, навіть тоді от росіяни просто мали от фактор оперативної раптовості і, на жаль, ворогу вдалося зайти в той самий Вовчанськ за кілька годин і за кілька годин буквально вийти на окружну дорогу Харкова. Ще ж можемо пригадати епізод, коли диверсійна колона російського спецназу там на тиграх прорвалася на околиці самого Харкова, їх довелося вибивати зі школи. Ці події, коли росіяни настільки стрімко проривалися в стилі свого бліцкрігу, ніхто провалом не називав, хоча знають уже просто з відкритих джерел вже знаємо, що, ну, даруйте бонусом, але росіяни заодно там вибили дуже важливий вузол протиповітряної оборони в районі самого Харкова, що якби було стартом прориву нашої протиповітряної оборони в цілому. Ці події ніхто, на щастя, провалом не називає. Тепер давайте порівняємо темпи, з якими розвивалися події зараз. Російські окупанти накопичили, скажімо так, угрупування всього в 30 тисяч багнетів, хоча планова цифра була в 70 тисяч, що якби означає, що перед цим Збройні сили України доволі гарно попрацювали над тим, щоб зірвати базовий задум ворога, ну, накопичити велике угрупування, яке би, ну, могло би створити значно більші проблеми.
Знову ж таки, станом на зараз, наскільки відомо, росіяни в Липці, село на Харківщині, не зайшли, а це важливий пункт, який закриває ворогу дорогу на сам Харків. Зважаючи на те, що Харків був основною ціллю цього російського, називаємо так, його диверсійного наступу, вже є базова річ, що задум ворога в головній частині зірваний. Це вже, можна сказати, не те, що не провал, це вже в чомусь на тактичному рівні перемога. Те, що от росіяни настільки повільно просуваються в район Вовчанська, це не означає, що вони якісь слабкі. Там, в принципі, дуже вийшла специфічна ситуація, коли росіяни вирішили вперше за весь час повномасштабної війни взяти не кількістю, а якістю. Тому що вони там наступають, а це якраз просто по кращим зразкам своєї тактики, коли першим ешелоном йдуть ці диверсійні групи, яких там не просто задача щось підривати, а виявляти слабкі місця в нашій обороні, ну а всюди сильними не можна бути. Потім іде перший, умовно кажучи, ешелон наступу, потім другий. Тобто росіяни почали діяти тактично грамотно замість своєї звичної тактики, те, що називається там гарматні штурми, піхотні штурми і тому подібне. Зважаючи ще плюс на те, що харківський напрямок до цього явно не був в числі там першочергових, ну бо це не був активний фронт, відповідно, забезпечення там боєприпасами, технікою, живою силою могло явно йти, ну, скажімо так, гірше, чим на схід. То зважаючи на ті всі відні події на цьому відтинку, незважаючи на якісь там наші внутрішні недоліки, там якусь от внутрішні там, ну, нерозберіху, вони відбуваються значно краще, чим, в принципі, могли би відбуватися. На тактичному рівні вже можна сказати, що це перемога Збройних сил України, що росіяни мають там настільки великі втрати і настільки повільно, ну, даруйте, повзуть.
Пане Іване, от ви сказали про таку медійну увагу до харківського напрямку зараз, але її підігрівають також і аналітики, і експерти, які коментують, зокрема, Інститут вивчення війни, от зараз у вечірньому такому вечірній аналітиці прискіпливо дуже до цього напрямку підійшов, і там декілька новин вони народили зі своїх повідомлень. І одна з них – це те, що окупанти планують об'єднати плацдарм у згаданих вами Липцях і Вовчанську та створити прикордонну буферну зону. Можете розказати взагалі, в чому особливість україно-російського кордону на Харківщині і для чого росіянам ця буферна зона на українській території кордону?
Я, з вашого дозволу, тут зайду у відповіді з іншої сторони. В принципі, те, що я, скажімо так, доволі скептично ставлюся до будь-яких повідомлень Інституту вивчення війни без будь-якої там прив'язки, то, на жаль, не секрет. Але причина доволі проста. Аналітики цієї установи, вони ж не роблять власні якісь там висновки, там, наприклад, що опрацювавши відповідні джерела, там якось їх узагальнивши. Вони входять, просто реферують перекази, ну, те, що називають політкоректно Russian Milbloggers, ну, по факту просто російських воєнкорів.
Воєнкор у російській армії – це скоріше щось типу замполіта, ну якщо брати радянську армію. Просто, на відміну цього замполіта, в нього немає такого специфічного характеру, зато є телеграм-канал. Відповідно, те, що російський замполіт може говорити своїм військовим через телеграм-канал, не обов'язково означає, що російська армія має справді такий от намір. Тому що, наприклад, в даному випадку, ну, навіть якщо вважається, що слова очільника головного управління розвідки Буданова для одного із західних ЗМІ були потрактовані не зовсім коректно, але ну, не дарма, ну не просто так могла виникнути конструкція, що, наприклад, якщо росіяни там 3-4 дні наступатимуть на Харківщині і зрозуміють, що в них там успіху нема, то вони спробують переключитися на Сумщину. Відповідно, звідки аналітик Інституту вивчення війни, скажімо, навіть не так, чому аналітики Інституту вивчення війни вирішили, що от вони роблять тут методологічно правильний прогноз, сказати складно. Відповідно, де їм там ще заодно приснився плацдарм в Липцях і Вовчанську, якого, на щастя, ще зараз нема, теж от сказати складно. А специфіка прикордоння в тому, що от справді є проблема в тому, що кілька кілометрів на кордоні, ну, те, що вважається державним кордоном України та Росії, ну, бо не була проведена демілітація, от була умовна сіра зона, яку наші військові не могли контролювати повноцінно. Ще один специфічний момент, коли там говорили про різного роду укріплення, ну якось забувають пояснити просто люди, що ну от якщо говорити про повноцінну укріплену лінію, це не так, коли там будують якісь форти в стилі Мажино, лінії Мажино там часів Другої світової, прямо на державному кордоні. На жаль, треба будувати укріплену лінію в три, так би мовити, смуги. Перша смуга — лінія забезпечення 10 кілометрів, ну і там перша і друга лінія укріплень. І от, на жаль, просто вийшло так, що росіяни зараз ще просуваються в тому, що в нас, умовно кажучи, має бути лінія забезпечення. Тобто там, де не можна, в принципі, побудувати будь-якісь там надійні, довготривалі укріплення і заодно якісь щільні мінні поля.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, а от з огляду на все, що ви зараз аналізуєте, чи бачите ви безпосередньо небезпеку для міста Харків от в цьому російському наступі?
Якщо говорити про загрозу сухопутного наступу, то, на щастя, поки що такої загрози не проглядається. Але якщо говорити про засоби дистанційного ураження, ну, на жаль, от росіяни мають занадто широкий арсенал навіть новітніх засобів, які вони там можуть використовувати. Але про всяк випадок, якщо ж ми там вже починали відсилки до минулих подій, тут варто пригадати, що ще в травні 2022 року у росіян була можливість обстрілювати Харків навіть не те, що там ракетами С-300, а навіть просто гарматами «Піон» калібру 203 мм, які можуть стріляти на дальність всього 40 кілометрів. Тобто в даному випадку, ну, навіть в плані повітряної загрози для Харкова, ну, на щастя, поки що ще нема прямих підстав порівнювати з 2022 роком.
Пане Іване, а якщо Харківщина росіянам потрібна така для того, щоб розтягнути наші сили, як говорять і в ГУР в тому числі, для того, щоб розпорошити наші сили, то як вони зараз ведуть себе на тій лінії фронту, де активно велися бойові дії протягом останніх 2 років? Чи бачите ви тим, що вони якось намагаються скористатися ситуацією, цим розтягуванням українських сил, чи вони десь починають на фронті концентрувати більше сил і засобів для того, щоб там несподівано вдарити в якійсь іншій точці? Що це може бути за точка теоретично?
Певним парадоксальним чином виглядає так, що от росіяни, розпочавши бойові дії на Харківському відтинку, вони вирішили, ну навіть якщо не значно, ну скажімо так, на рівні кількох процентів, але зменшити бойову активність на інших напрямках. Тобто це не означає, що там от все на Харківщині тільки гаряче, там на Авдіївському, на іншому напрямках там тихо. Ні. Тут просто певний парадокс в тому, що навіть для початку цього наступу росіянам довелося зняти деякі підрозділи з Куп'янського, Лиманського напрямку, хоча по плану в них там мало бути угрупування 70 тисяч, і це все нові формування. Відповідно, ну, у них же теж снаряди, називаємо так, не безлімітні, як і у нас. Якщо їм доводиться брати в Ірану снаряди навіть калібру 203 мм, ну це демонструє, що в них є теж певний обмежений ресурс. Можливо, в них просто стоїть задача, яким самим вважається, от там досягнути ефекту, коли вони подумають, що у нас уже лінія оборони розтягнута, а вже потім знову з новими силами активізовувати свої зусилля на сході. Ну, тобто намагатися прорватися в районі того самого Часового Яру, розвивати те, що в них там уже було здобуто на Авдіївському напрямку, ну і відповідно продовжувати тиск на Куп'янському і на Лиманському напрямках.
Пане Іване, а говорячи про Сумщину, ви особисто бачите загрозу наступу на цьому напрямку? І якщо її розглядати, чи йдеться про те саме угруповання, яке накопичилось на Харківському напрямку, чи там має би накопичитись своє окреме угруповання?
Скажімо так, саму там гіпотетичну перспективу, те, що росіяни можуть перейти до подібного формату дій, як на Харківщині, виключати ніколи не можна. Щодо угрупування, наскільки відомо, там десь в тому районі, якщо брати район всього прикордоння Сумщини, росіян там є орієнтовно 10 тисяч багнетів. Ну це якщо брати ті дані, які є. Навіть якщо допустити, що росіяни, на жаль, навчилися в приховане перекидання військ, і там це угрупування може налічувати, наприклад, до 20 тисяч багнетів, ну, на щастя, їм цього все рівно буде недостатньо навіть для того масштабу дій, як на Харківщині. Якщо говорити, знову ж таки, про 2022 рік, росіяни змогли тоді зайти за кілька годин в Суми, ну чисто тому, що у них там наступала ціла танкова армія. Це не образно, а просто було з'єднання таке в складі Західного військового округу, перша танкова армія в кілька сотень танків. Ну от коли там в одній точці проривається кілька сотень танків, то да, за кілька годин вони змогли пройти 40 кілометрів. Ну, на щастя, у них там кілька сотень танків, зараз і цілої армії нема, тому от максимум, що вони можуть там добути, це, ну, зайти в прикордонні села і там інші населені пункти на Сумщині і там спробувати розтягнути лінію оборони ЗСУ. Безпосередньо на Суми наступати в них там потенціалу нема, але росіян це, на жаль, не зупинятиме.
Пане Іване, вчора відбувся візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Києва. Це був неоголошений візит і фактично невдовзі після того, як Конгрес виділив Україні допомогу в 61 мільярд доларів. Як розцінювати цей візит?
Ну, я думаю, що деякі, скажімо так, ну, моменти могли бути щодо того, щоб, ну, по-перше, зрозуміти безпосередньо на місцях, як у нас тут обстановка насправді відбувається, ну, бо найкращий спосіб щось зрозуміти – це приїхати, ну, оцінити наживо. З іншої сторони, ну, можливо, певні якісь от, ну, речі по військовій допомозі там перспективні могли обговорюватися, ну, тому що якщо постійно там різними американськими політиками обговорюється, наприклад, далекобійне озброєння для ЗСУ від США, то не ж може бути, скажімо так, рівень торгів, яке саме далекобійне озброєння. Ну, тому що, з однієї сторони, для нас бажаною річчю завжди ж, ну, вважається Атакамс, котрий версії на М57 і може бити на 300 кілометрів. Ну, але ж під F-16 теж є далекобійне озброєння. Ракета типу AGM-158, там, де залежно від модифікації, може бути дальність пуску від 300 до 900 кілометрів. Ну, щось типу аналогічного Storm Shadow. Ну, думаю, що один із пунктів міг бути якраз щодо того, скажімо так, торгуватися, яке далекобійне озброєння нам все-таки дадуть. Ну, ще один пункт – це все-таки протиповітряна оборона, тому що, ну, з однієї сторони, виглядає так, що США зараз мають курс, щоб добувати патріоти для нас в третіх країнах, там, умовно, Румунія, і по Ізраїлю були певні сигнали, по Греції, ну, але, скажімо так, з нашої сторони теж міг би бути запит, що, можливо, краще пропустити цей етап третіх країн, можливо, щось краще взяти від США напряму. Але це ж треба було обговорити з Блінкеном. Тому, я думаю, там дуже багато могло бути якраз от те, що по зброї залишитись за кулуарами, а публічно залишитись хіба що заява самого Блінкена про те, що мобілізація необхідна.
Пане Іване, але разом з тим, я не пам'ятаю, коли до нас під час війни приїздили з дводенним візитом, з ночівлею в Києві.
А, до речі,
Напевно, не заради того, щоб поспівати напередодні в пабі. Це відео так набуло такого широкого розголосу. Тобто Блінкен залишається ще й сьогодні. От про що це може свідчити?
Я розумію, до чого ведете, що то, ну, зрозуміло, що будь-які там політики такого рангу просто так не приїжджають, але не думаю, що це пов'язано з поточною ситуацією на фронті, але це пов'язано з іншою стратегічною проблемою, от, яка виглядає саме так, що заміна керівництва Міноборони РФ. Тому що, ну, от, як би це сформулювати покоротше, ну, то росіяни вирішили, скажімо так, призначення Білоусова на посаду наступника Шойгу може означати, що росіяни не просто налаштувались на довготривалу війну, вони налаштувалися на те, як ті невеликі ресурси, які в них насправді є, використовувати ще більш ефективно. І це насправді дуже стратегічна проблема. Бо якщо брати ретроспективу 2015-2021 років, виходить, що росіянам затрат всього на рівні 50 мільярдів доларів вистачило, щоб розпалити велику континентальну війну в Європі, а країнам Заходу, ну от 50 мільярдів доларів, це, знаєте, все рівно лишати армію в небоєздатному стані. А це ми зараз говорили про реалії, які там Шойгу своєю корупційністю демонстрував. Тут тепер прийшов Білоусов, технократ, який якби і не корумпований, і, скажімо так, вміє рахувати гроші. І тут може бути проблема в тому, що якраз на ті обмежені ресурси, які у росіян зараз лишаються, вони зможуть, ну, влаштувати нам більше проблем. Навіть якщо тут мова не про сухопутний наступ, то, на жаль, класика війни на виснаження – це якраз ще більша інтенсифікація ударів по критичній інфраструктурі.
Пане Іване, от ви сказали про те, що ця заміна, ротація міністрів оборони – це якраз гра вдовгу, це такий стратегічний крок Путіна, верхівки кремлівської. Але і сам Блінкен, окрім цієї публічної заяви про мобілізацію, і ще в Київській політехніці на брифінгу зауважив про безпековий договір, який готується між Україною та Сполученими Штатами Америки. Я нагадаю, що таких договорів вже, якщо я не помиляюся, є 9. Останній був з Данією підписаний. Це такі двосторонні безпекові договори, які Україна підписує своїми західними партнерами. Неодноразово говорили і наші високопосадовці, що готується такий безпековий договір зі Сполученими Штатами Америки. Так от, пан Ентоні Блінкен вчора зауважив, що в цьому безпековому договорі буде враховуватися розбудова української оборонно-промислової бази і комплексу з тим, щоб Україна виробляла більше артилерії, тобто самих артилерійських установок, засобів ППО та снарядів. Артилерія, засоби ППО – це щось нове для нашого військово-оборонного комплексу. І наскільки це далека чи недалека перспектива?
Ну, якщо говорити про снаряди, у нас вже ж розгортається виробництво навіть власних натівських 155 мм боєприпасів, там і артилерійські міни натівських боєприпасів розгортаються. Тобто не можна сказати, що там щось принципово нове, але ну, окрім якості, треба кількість масштабування. І тут, якщо американці зможуть якраз допомогти масштабувати обсяги виробництва, це буде дуже добре. По протиповітряній обороні там теж може бути один одному рознь, тому що одна справа Франкенсан, ну, тобто старі радянські ЗРК, але адаптовані під американські ракети. Можна взяти рівень амбіцій трошки вище, ну тому що ну, всі країни-експлуатанти Петріота так чи інакше намагаються виготовляти самостійно компоненти під Петріот. Навіть якщо там Польща там пускові, умовно кажучи, Німеччина ракети, Іспанія окремо електроніку. Нам би теж було б непогано долучитися до цього ланцюжка виробництва компонентів до Петріота, раз на то пішло. Але якщо говорити про сегмент, який, на жаль, не прозвучав, то це якраз от важка бронетехніка. Ну бо нам треба важкі БМП, і, на жаль, от найкращі важкі БМП у світі роблять хіба що американці. Можливо, це є насправді в планах, просто публічно не заявляється. Ну і раз уж у нас колись була все-таки, а може і зараз лишається потужна літакобудівна галузь, то хоча б в ланцюжок обслуговування F-16 технологічний було би теж непогано вписатися. Ну, але давайте залишимо певний простір для оптимізму, що просто, можливо, ці речі не заявляються публічно. Ну, тобто, наміри такі організувати.
Пане Іване, дуже вам дякуємо. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.